Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, мої маленькі, <laughs> хотіла сказати, мої маленькі, мої дорогенькі, мої любі та чудові, до маленького принца. Дивіться, я казала, що я буду робити раз на тиждень, ось, і щоб його не питати 10 разів одне і те ж само, раз на тиждень буде досить. Як бачить на даний момент маленький принц перемогу України? Чи бачить він її взагалі? Якщо бачить, то коли? Він зараз не бачить перемогу. Наразі ні. Наразі ні. Я зараз покладу. Чому? Угу, все зрозуміло. Провалюється, дивіться. Я зараз покажу. Ха-ха-ха. От ви знаєте, от ржу не можу. Ти роби, що хочеш. От таро не обдуриш. Всі знають в моєму розкладі, ви вже знаєте, у мене просто домовленість з таро, що в мене, коли ми на Україну розкладаємо, Зеленський виходить частіше за все королем кубків. Ось як. Чому маленький принц не бачить перемогу? Тому що її розгромив Зеленський. Ось Зеленський. Це його карта. Випав би тут імператор, я би сказала, Росія. Хоча Росія теж в цьому винна. Я би сказала, якась інша король. Чому не випав інша король? Чому випав саме Зеленський, король кубків? Я вже пояснювала, що Залужний зазвичай мав би бути королем кубків. Зеленський мав би бути королем мечів. Але, вибачте, який король мечів з Зеленського? Ось, навпаки, король мечів є Залужний в моїх розкладах, або якийсь військовий, а Зеленський є король кубків. Хто не знає, що таке король кубків, почитайте. Ви дуже багато чого дізнаєтесь, зрозумієте. Це людина сцени, артист, мистецтво і тому подібне. Хоча з мистецтвом тут нічого спільного, але це є актор. Гаразд, дивіться, чому маленький принц не бачить перемоги? Тому що Зеленський, ось Зеленський, на дні колоди Зеленський. Я завжди говорю, що таке на дні колоди в таро? Я поясню. Ось це ця чорна скатертина, це є. Що би я тут не розкладала, якщо чорна скатертина, це говорить про те, про фоново. Фоново йде Зеленський, тобто він впливає. Фон завжди впливає. Це як фундамент. Оце як фундамент. Фон і фундамент. Тобто задає тон. Хто? Зеленський. Він оце все зупинив. Тут іде двійка мечів, трійка мечів і ця вежа. Розрушив. Все. Гаразд.
Гаразд, гаразд, але колись вона буде. Тому що оце мирні перемовини, це не є перемога. Зараз будуть нам продавати це як перемогу, але це не є перемога. Гаразд, колись пізніше, після Зеленського. От, після Зеленського, гаразд. У нас буде шанс почати все спочатку. Бачите, спочатку іде десятка мечів. Після Зеленського буде така руйнація, що нам прийдеться з нуля працювати. У нас буде бездіяльність, у нас буде, знаєте, така апатія. Що таке жриця? Жриця – це коли, мої дорогенькі, коли ти не знаєш, що робити. Вірніше, ти просто відчуваєш, ти просто розумієш і бездіяльність. І на нуль переходимо. На нуль переходимо. Після Зеленського. Чи буде перемога? Буде, але бачите, теж тут ще, знаєте, днем з вогнем, як то кажуть. Почати шукати шлях. Але ми можемо бути під тиском. Ви бачите, тут буде дуже важка ситуація. Наскільки я розумію. Зараз ми подивимося, чи буде таки перемога. Спочатку треба вигнати ворога з своїх територій. З Зеленським цього не буде. Але перемога буде, мої дорогенькі. Буде перемога, не так швидко. Це, я навіть не знаю, це настільки затягується, це настільки затягується, але це буде. От відчуваю, я вже кажу, лиш би дожити до цього часу. Можливо, покажу нам принц нового лідера. Ну, тут велика трансформація і лідер може бути новий, який візьме відповідальність. Отут візьме людина відповідальність на себе. Думаю, що буде новий лідер. Чомусь, я не знаю, чомусь у мене все ж таки, давайте так, буде це Залужний, чи буде це хтось інший? Так, шансів наразі дуже мало. Хтось інший – ні. Бачите, тому що тут хто міг би бути президентом? От люди, якщо думають логічно, трошечки логічно думають, хто дивиться мої розклади постійно, знають, я не є сторонником, чи як сказати, оцим рупором Порошенка. Але якщо логічно подумати, Він єдиний, хто і Залужний, звичайно, Залужний і Порошенко. Це дві людини, які могли би витягти Україну з цієї катастрофи. На жаль, українці цього не бачать. Я особисто не люблю слухати Порошенка, не люблю його виступи. Мені цікавіше слухати Зеленського. Вибачте, але так воно і є. Там хоч поржом. От дійсно, я розумію вже тих людей, які вибирали Зеленського хоч поржом. Знаєте, смішно, тупізна. Знаєте, дивуюся, от дивуюся просто. Гаразд, гаразд. Бачите, дивіться, в Залужного, в принципі, більше шансів, ніж в когось іншого. Але Залужний, бачите, тут йому іншу роботу намалювали. Хоча Залужний, бачите, відсторонений, він ніде. Він зараз ніби, знаєте, десь заброньований. А ось той інший міг би. Гаразд, давайте запитаємо Порошенко. Міг би Порошенко? Міг би. Міг би. Але його не виберуть. Його шанс, що його виберуть, от він би міг. Бачите, але навряд чи його виберуть. Тут люди не захочуть його. Ось, але він би зміг. До речі, я зараз дещо зачитаю для декого, хто каже, що при Порошенко було дуже погано. Зубожіння Порошенка 90 копійок було за електроенергію. Кінець епохи бідності Зеленського 4,32 гривні. От і все. Яка ще різниця? Про що можна ще говорити? Гаразд, не буду. Я не хочу нікого ні в чому переконувати. Це моя особиста думка. Ось. Залужного шансів наразі дуже мало. Чому? Тому що в нього все перекрито. Тут абсолютно все перекрито. Навіть ті плани, які йому намалювали, навіть ті перекриті. Ось і все. У іншої людини немає шансів абсолютно. Тут підвішена ситуація. Абсолютно підвішена. Ось. У Порошенка його можуть не вибрати, але він єдиний, хто ось Україна, ось процвітання, трансформація і, бачите, знову буде починатися розквіт. Поступово, це не так швидко. Я просто говорю. Я сподіваюся, що до того, як будуть вибори, українці прозріють.
українці зрозуміють, де вибір правильний. Мені все рівно. Обливайте брудом. Є тарологи, які самозванці тарологи. Навіть тарологами їх не можна назвати, бо то баби базарні, які мене і проклинають, і щось пороблюють мені, ось, насилають мені якусь нечисть. Ви знаєте, такі люди повинні розуміти, що все, що на мене насилають, воно вертається до них і не просто так, а в такій кількості, що ого-го, мало не покажеться. Розумієте? Тим більше, що я нічого не роблю. Я дивлюся зону пробуждення, мої дорогенькі, і я знаю, як це функціонує. Гаразд, мої любі, перемога, поки що я її не бачу. Те, що нам покажуть і розкажуть, і співати будуть, і казати, що Зеленський приніс мир, це не буде миром, це не буде не перемогою, не миром, це буде падіння України. Ось, на жаль, люди цього ще не бачать. Але мені здається, що навіть коли вони побачать, це не просто буде запізно, це вже буде і неможливо щось повернути. Це, мені здається, що ці люди не побачать. От мені цікаво, чому люди такі зазомбовані. Я цього не розумію. Я можу тільки припустити, що вони не бачать президента як особу, вони бачать отого Голобородька. І все. Іншого я не можу собі уявити. От і все. Це любителі руського міра, російських серіалів, низькочастотних серіалів, бо інакше я цю дрібідень назвати не можу. Це не є культура, це не є якась українська видатна робота, мистецтво якесь. Ні, це якась, вибачте, бредятина. От як мені пишуть, оце є бредятина. Гаразд, висказалася я трохи. Накипіло. Ось, ну, десь коли хочеться і висказатися. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю всім миру, щастя, перемоги. Бувайте живі, здорові, щоб вас оберігало. Бережіть себе і тільки разом до перемоги. Об'єднуємося тільки разом до перемоги. Об'єднуємося навколо України, не особи. Тут не важливо, хто прийде. Головне, щоб був патріот, головне, щоб любив Україну і хотів зробити якісь реформи і вести нас до Союзу. Я маю на увазі Євросоюзу. Гаразд, і НАТО. Бережіть себе, мирної ночі, донатимо на ЗСУ. Все буде Україна!